Я Не хочу заглиблюватися в теологію. Я хочу просто вірити і знати, що люди можуть змінитись завдяки біблії. Дієве слово Боже. Я просто в захваті. Ми не повинні встановлювати обмеження, Так. але ми це робимо в ізоляції під час карантину протягом цих місяців я приймала причастя вдома та вірила у своє власне зцілення та зцілення інших. Ми всі це робили. Мене дещо торкнулось, коли Лорі казала про хліб життя. Я походжу з місіонерської родини. Моя сім'я подорожувала по всьому світу. Моя тітка і дядько. Які нещодавно пішли на небо, розповідали мені, як годували 30 тисяч дітей щоденно протягом понад 50 років. але ніколи не бачили і не чули про християнина, що помер від голоду. Уявіть собі таке Вони ніколи не бачили і не чули. Про християнина, що помер від голоду, чому я про це кажу? Уявімо, що таке хліб життя Джеймі. Так. їжа принесла у світ гріх, але він скасував прокляття. Їжа відокремила людей від Бога, але він хліб життя. Він відновлює все. Їжа життя відновлює хліб життя приносить зцілення, він приносить спокуту. Від Івана 6,32 Ісус каже: хто до мене прийде, той ніколи не буде голодним. Але Лейн, чому ми обмежуємо це якимись духовними забобонами? Кожен хто нас дивиться зараз, може сказати. Я буду стояти на Божому слові. Мої діти не будуть голодними. Я буду вірити Богові, і він забезпечить нас їжею і можливістю сплатити рахунки. Я не буду спраглим, бо довіряю Богові. Я впевнена, що ми не маємо обмежувати Божу надприродну силу. я ніколи не бачив покинутого праведника. Правда. Ще одна моя думка сьогодні полягає в тому, що у нас є чимало друзів, які вірять у складну теологічну доктрину перетворення стосовно споживання тіла Христового під час причастя. Я намагаюсь довести, що не потрібно багато теологічних ускладнень. Я хочу просто вірити і знати, що люди можуть змінитися назавжди, завдяки Біблії. Слово Боже в дії, що говорить до нас, я просто в захваті. Це правда. Ми не маємо обмежувати Бога. Ми маємо визнати, що Бог набагато більший, ніж наші переконання тут, на землі і наше розуміння писання. Так, ми прагнемо бути точними у своїй теології, але іноді ми обмежуємо Бога своїм розумінням. А тоді це позбавляє нас здатності сказати я дякую Богові за те, про що я навіть не могла мріяти у своєму житті. Гадаю, часто ми не розглядаємо писання стосовно себе. сказано, кожен «Кожен» і ми іноді кажемо собі кожен з вас, але не я. Так, це стосується усіх, але точно не мене, розумієш. Таким чином, ми віддаляємося від Бога, кажучи, не певна, що я цього варта. Так, Бог робив це для них, але я, мабуть, недостатньо праведна. Може, в мені замало любові? Бог не лишив їх, і він не залишить нас. Ми однаково праведні у Христі. Ми кажемо, що не можемо бути схожими на ранню церкву, бо ми не такі християни, як вони. Але ми підіймаємо нове покоління, і головною ознакою їхньої любові до Бога має бути вдячність. Не певна, що ми, як теперішнє покоління вірян, навчаємо наших послідовників бути вдячними. Що ми маємо казати важливо пам'ятати своє походження? Правда, гадаю, наступному поколінню потрібно, щоб ми повернулись до того, чого Ісус навчав нас, та почали віддавати шану і подяку Господові. не лише казати, ми благословляємо вас, і будемо вдячні, якщо все буде так, як ми хотіли. Ми маємо дякувати Богові за його добрість та вірність за те, ким є наш Бог в будь-якій ситуації. Хай Там як усі ми проходимо через випробування та страждання, незалежно від нашої позиції або привілеїв. Ми стикаємося із бідами та стражданнями, переживаємо біль Від цього не втечеш. Але у кожній найгіршій найжахливішій ситуації завжди є за що подякувати Богові. Так yeah. минулого року один із наших найдорожчих і найближчих друзів зламав собі шию. коли за кермом був мій син. І якби ми не були з ісусом, mm -hmm. це могло б зруйнувати наше життя. Сьогодні він зцілений. Це було диво, але у той період страждань було так багато того, за що ми вдячні Господу вдячні, що Бог був поруч, що людина не померла. і в такі моменти ви починаєте зосереджуватися на тому, що зробив Бог. Коли Ісус ламав хліб під час причастя, він дякував Богу. який знає, в якому стані я зараз. Бог знає, який біль я відчуваю. І Я кажу, Боже, ти бачиш мою хворобу, і я дякую, що твоє тіло було зламане. Точно за мене ти був розіп'ятий на хресті. За мене гадаю, вдячність є дверима до дивовижного провидіння, яке Бог приготував для Твого життя.